Привіт. Привіт. Олексій і Кропив'яний дідок. Бувай, Олексію. Бувай, Кропив'яний дідок. До директора. Так, я Арсен Калапунь. Я мама Олексія Оксана. Я Гедейс Геймс. Я Крош, а я Кропив'яний дідок. Що сталося таке? Та нічого, розказуй правду. А то ми зараз будемо, не знаю. Добре, добре. Я просто грався на уроці. Добре, що ти зізнався, а то ми би м, зразу е, <clears throat> ми би зразу сварились на тебе, і все би було отак. Так. Бувай. Бувайте. Ну що, як тобі було в директора? Та все було погано. <clears throat> То усі то всі пішли додому, а ти лише залишився. Добре, бу... добре, бувай, кісточко. Бувай. Тепер можна і мою машину.